Даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Цьому
Господарю всій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
і
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дихалки не хватає. Да.
Тому,
Е, ні, ні, не, не з'їв, не з'їв.
а треба набрати.
Треба вниз йти. А я хочу вверх, а не годен.
Ні, ні, то не, ти ж не, ти не зрозуміла.
Ну, ні, годен, але я хочу внизу тримати.
Там лунає, а те серце лунає.
Караоке давай.
Він так не бачить далеко.
Там слова пишуть. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній
Дідові показує.
Ігру Беліш бета віжу візінген.
впізнав.
Ten Minuten.
Синій,
А ви танго танцюєте, не те знімай танго!
синій, лісопом любові, і
Добре, добре.
Ще не навчилися.
Ну так просто.
я тобі на поміти, лиш одні цілім світі,
Щука до щуки. Про любов.
розпіває, і вітер лунає, а що серце палає, гаряче, мов жар. Ти плаче літо, у тобі світо, а що чорнобливо.
Я чую, що ну.
Вітер за
Гарна пісня, треба знати, слова, слова треба знати, дуже гарна.
Та співай, ну, ну, ні, важко.
Дуже гарна. Вона складна, до речі, вона складна дуже.
Дай телефон. Ксеня, дай телефон.
Вона така гарна, як наша Ксенія.
Я
Кожен з нас гарний дівчата.
Розкажу про любов, душа страждає, вдруг вітер лунає, а Що серце палає, бо гаряче, мов жар.
Лучше б я танцювала.
Переграш.
Так.
Господарю, даруй господині, даруй літа щасливі, нашій славній Україні, даруй літа щасливі, нашій славній Україні.
Підніми.
Підняв.
Не годен.
Німці приїхали, фашисти.
Тебе там тато співає кожен день по, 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 по...
Фашисти.
Тебе
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, на коші,
Співає.
Он подивись, а ябнички народили, тебе дома не скоріше, будеш мати мірку грошей.
Дома не хороший, будеш мати мірку грошей.
Браво, браво.
Ще раз повторіть, мені не вошли в цей.
Сейчас ми, я сейчас іншу щедрик ще знайду.
Там треба ла-ла-ла-ла-ла. Вже вже почалося, чи це інше?
Чи вона звела, так завела і в ньому завела. Dance.
Ла-ла, ла-ла, це всі можуть.
Ла-ла.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла,
Я Я сьогодні і додому вже прийшла.
Може, я її знайду?
Ще раз, ще раз.
Зміни настрою наче джерела.
Я не знаю тої пісні.
Я хотів дати тобі тепла,
Я казала.
Молодець.
То зараз поспіє.
але ти не відповіла. Dance. Ла, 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 ла. Тільки тут мене для мене білий
Робить вона сама на
Я тебе покажу.
Ти літаєш так високо, та
Протягнуть.
Dance!
Ла-ла, ла-ла.
Як там?
Да вона очень сложная песня. Ну, це таке время.
Молодежь заказала.
Наливай.
А мене в нього були на концерті.
Ти хто вообще?
Як так?
Як так? Як так?
Як так?
Як так?
Як так? Як так?
Впала на озеро.
Злива.
Мене в дні затопило.
Мене затопило.
А, а, що, а, це, а це що то цей, е, хто тоді, тоді цей, хто він е, цей?
Іра Біла.
Люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу, батька твого враже, смертю заспокою, жінку твою враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, та як відьма скаже.
Відьма скаже. Ту-ру-ру-ту-ру-ру.
Вона е, змістовна. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Напилася би тоді.
Як
А як просію горе крізь дрібненьке сито, станеш ти пропекло, Господа просити, та не буде враже смерть твоя лихою, та й у смерті враже не знайдеш покою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі враже, так як мати скаже, буде тобі враже, як людина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Що далі?
Щось таке нормально, щоб... Е... Я шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Ой,
Так і воно починає.
то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Знаєш що, Тарас? Ти включи Зінкевича. Там Зінкевич то є. Це наш, це наш по воротах.
І всі разом. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Карпати к вам прийшли.
Марічку тобі включить?
Сінкевича.
Зінкевич і Марі... Марічка.
Я не пам'ятаю, що там я є. У нього там про львів'янки.
Івасюка, будь ласка. Кого?
Мені щоночі сниться крізь сон, крізь сон, моє лице сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Вона мене кохає,
Я і Сара кльова пара.
Біля озера знову йде.
Біля озера знову йдем, та у серці моїм щем.
Знову йде. Ти моє тільки
Я не знаю слів.
у небі гора, розставання приходить пора, а моє зупини, лебедя.
Розставання приходить пора, а благання моє зупини. Не знаю, я Бере нас розлука в полон, а вночі не приходить сон, цей сон, цей
цей сон ночі сниться, крізь сон, крізь сон, моє лице сміється, мій сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
мені щоночі сниться, вона мені сміється.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Сниться,
Крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
сон, сон, мені сміється.
Чому є не сміється? Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Сон, сон,
Любов то сон, вона мене кохає.
любов то сон, кохає.
Головач, Головач Лена. Лена Головач. От. Є такі.
Ви про що? Про тортики?
Так, дуже смачно.
М.
А Лена як довольна, така Лена довольна, та що головач.
А чай який добре заварив.
Ти дала їм е, і, і пляцок попробувати?
Ти довольна тортиком? Да! О!
А happy birthday?
Є такі.
Давай, Вікторія, починайте, починайте. Бо дорослі вже на солодке. Ну, давай.
Mit Geburtstag viel Glück.
Разом? Нагору?
Да.
Добре, давайте разом нагору.
Mit Geburtstag viel Glück. Mit Geburtstag, liebe Леся. Mit Geburtstag viel
То по-німецьки вона вже співає.
Нікуся,
Що вже, що вже,
Viel Glück, да.
вон діти хочуть заспівати тьоті Лесі.
що вже?
О, до мене.
Співаємо Happy Birthday.
Дай їй вогники дай. Вогники.
Віддай дитині вогні.
Нім.
Співаємо. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Леся. Happy birthday to you.
Днем народження тебе.
З днем народження тебе, з днем народження, Леся, з днем народження тебе.
Mit Geburtstag viel Glück, mit Geburtstag viel Glück, mit Geburtstag, liebe Леся, mit Geburtstag viel Glück.
Ну, та йде.
Німецькою мовою.
А по шістки маємо.
А такі тортики, боже, такий
А тортики
Schreiben, schreiben.
пляцок, вишиванка,
Der Kugel schreiben.
Was schreiben, was
пражський.
А
schreiben?
Пражський.
як добре чай хороший.
Handmade.
Що schreiben?
Was, was?
Was schreiben?
Schreiben, schreiben.
Google schreiben, das ist nicht schreiben, das ist nicht schreiben.
Nicht schreiben. Das ist gut.
Das ist
Фантастично.
ein Sache. Sa Річ. Sache, eine Sache. Це річ.
Торт Захер.
А schreiben, das ist äh, eine Bewegung, це дія.
Практика, практика німецької мови пішла.
Schreiben, це писати.
Писати.
А Google schreiben – це ручка, це зовсім дві різні речі.
Писати ручкою. А der Kugel?
Це теж ручка. Ручкою. Просто скорочено. Кулі, то саме der Kuli. Угу.
Урок німецької мови.
Ти піжди.
Так.
Я я.
Кажуть, тортики дуже смачні.
Задаром.
Зараз будемо пробувати.
Практически даром, да.
Ми, янголятка, прийшли з небесного світла, прийшли тебе привітати з днем народження.
Татка, шле тебе та себе привітати з народження.
Дякую, мої ангелятка, дякую, мої любі, мені дуже приємно. Дякую за вітання, за
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Congratulations! <laughs>